Перший випадок, перша причина, по якій необхідно звертатися до хірурга, це швидкий ріст пухлини. Звичайно, якщо пухлина росте, фіброаденома росте, вона збільшується в розмірах, вона буде призводити до дискомфорту, до болісних відчуттів в молочній залозі. Жодна жінка на це не погодиться, не буде з цим жити, тому, звичайно, необхідно видалити цю пухлину і про неї забути. Тим паче, що швидко ростуть фіброаденоми, які називаються філоїдними. І ось якраз такі фіброаденоми, вони мають 10% ризику трансформування в онкологію, тому від них бажано видаляти їх швидше, якомога швидше. Другий випадок, друга причина – це гормональні препарати. В гінекології ми застосовуємо оральні контрацептиви, замісну гормональну терапію, підготовка перед екстракорпоральним заплідненням. Все це також є показаннями для видалення фіброаденоми.